Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути у твоїм домі. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Возлюблені у Христі, брати і сестри, сьогодні разом ми з вами маємо неділю і Євангелія про Закхея, Євангелія від Луки, де Христос іде у Єрихон. І був там один чоловік на ім'я Закхей. Він був головою над митарями, мав дуже поважний е, статус у суспільстві. І він керував всіма тими, хто е, був митарями. Ходили, збирали гроші. І його, напевно, що ніхто не любив. Але Закхей, він бажав бачити, хто такий Ісус. Мабуть, чув про Ісуса. Мабуть, хтось розказував, хто такий Ісус. І він вилізає на дерево і шукає Христа. Уявляєте, можновладець. Якби ви сьогодні побачили когось, наприклад, з наших міських депутатів на дереві. Ну, хоча можемо побачити, мало вже й дерев є. Але, що характерно, є те, що е, якби я виліз на дерево, я собі вже сам думав, якби я виліз на дерево, що би про мене говорили? Сказали, цей отець вже чисто пішов не по розуму. Але сьогодні ми маємо побачити, навіщо я це все говорю? На те, щоб ми зрозуміли, чи я сьогодні готовий вилізти на дерево і побачити Ісуса, побачити Його згори. Тобто Ісус мене бачить завжди, але чи я хочу щось зробити таке, щоб Ісуса побачити? Що я роблю для того, щоб Його побачити? І сьогодні я е, хочу е, підкреслити отакі моменти. Перше, чи я стараюся побачити Ісуса у своєму житті? Тобто я щось роблю, що вилізаю на якесь дерево свого життя. Тобто не обов'язково би зараз ми всі завтра сиділи у е, цю неділю про Закхея на деревах і шукали, чи буде йти Христос. Але у своєму житті, чи я бачу Христа. І друге, чи ми розуміємо, що Христос заходить до мого дому? Десь кожен дім – це є така, така маленька країна кожної сім'ї. Тобто це є такий, е, такий простір, де сім'я е, проживає всі свої моменти. Моменти радості, моменти смутку, моменти розчарування чи моменти, навпаки, якоїсь втіхи. І е, саме дім є тим місцем, де людина, можливо, знаходить спокій або неспокій. І тут Христос каже, ти злізай швидко, бо я маю сьогодні бути у твоєму домі. Сьогодні я би хотів поговорити про самі йорданські відвідини. От ми вже, вже напевно, всі були е, і бачили священника, як священник приходив до них додому. І деколи люди не розуміють, що таке йорданські відвідини. Думаю, що тут треба прийти і чим більше покропити хату водою, щоб вода так текла по стінах, як ріка. І, е, мабуть, якщо так, чим більше буде води, тим більше буде благословення. Але ні.
Через що на, е, зійшло благословення на Закхеєвий дім? Через що? Через самого Закхея. Не через те, що Христос тільки прийшов туди, але Закхей, він міняє ціле своє життя, каже, від сьогоднішнього дня, якщо я когось скривдив, то я поверну четверо. А Христос каже, сьогодні, через ті слова, що ти сказав, на цей дім зійшло благословення. Бо ти син Авраама. І дуже е, ми часто маємо помилкове бачення самих йорданських відвідин. І я сьогодні би хотів, щоб ми розуміли, що це таке є. Перше, що це священник, е, мій священник, до якого я належу і до якого я приходжу кожної неділі на святу літургію. Я приходжу до нього, молимося ми разом, і він йде до мене, символізуючи того самого Христа, який, якого шукав Закхей. І цей священник, він має можливість зі мною порозмовляти. Він, ми маємо можливість його бачити у своєму домі. І ми маємо можливість з ним порозмовляти про ті моменти життя церкви, життя моєї сім'ї, життя, можливо, якоїсь спільноти, які мене найбільше турбують. І священник, він бачить, він має можливість разом познайомитися зі своїми парафіянами, їх ближче пізнати, пізнати їхні потреби чи навіть моменти невдоволення, які вони можуть виявити йому. І це є нормально. Тому ми маємо першим пунктом це зрозуміти. Тут не є основна вода, тут є основна людина, яка приймає цього священика до свого дому, і він має що зробити? Він має допомогти людям, уділити благословення і е, разом, це є йорданські відвідини, пізнати найбільше тих, хто є у нього на парафії. І так само, е, коли Христові дорікали, і після е, Закхея Христові дорікають, каже, до грішника зайшов у гостину. Але ну, ну то Ісус був теж до грішника пішов у гостину. Мав би йти до праведників, а він пішов до грішника. Уявляєте, ми маємо розуміти, ми до цього моменту, цих дві неділі говорили про те, що кожен з нас грішник. І Христос до кожного готовий зайти. Але чи кожен з нас готовий змінити своє життя? Чи кожен з нас готовий сьогодні поміняти ціле своє життя? І на закінчення я хотів би розказати, так сьогодні цілий день шукав, одна така стаття була про одного священника, який він розказував різні казуси, які відбувалися з ним протягом йорданських відвідин.
І е, дуже такі смішні казуси, які е, були. І один, який найбільше мені запам'ятався, це один казус, де, е, як завжди в нас, навіть тут, на Коломийщині, чекають на священника. Так? І йде священник, всі прибирають, все роблять в будинку якнайкраще, та й би то йшла санстанція, не священник, але то вже, щоб всі виділи, що то все є поприбирано, гарно. Ну і не випадково йшов священник і приходить до одного будинку, і все, що було навколо, вони беруть і скидають у туалет. Скидають у туалет, і каже, священник заходить, каже: вибачте, перше що, можна скористатися вашим туалетом? І от, дорогі в Христі, тому маємо розуміти, ми маємо у цій проповіді сьогодні, я хочу, щоб ми пізнали Христа, щоб ми, так як за прикладом Закхея, могли піти і його пізнати. Що я роблю для того, щоб побачити Христа? Але пам'ятаємо одне, коли я хочу його пізнати, то я маю бути готовий до змін, так як це зробив Закхей. Він після того, як зліз з дерева, почався мінятися. Почалася зміна цілого його життя. Він той, який був найбільшим грішником, став, мабуть, найбільшим праведником. Тому будьмо готові до того, що треба змінювати своє життя, коли ми хочемо пізнати Христа. Амінь. Христос ся рождає.